А якщо водій себе вже зарекомендував нашій компанії, йому падає заказ там Київ-Одеса, Одеса-Київ назад. Типу, заказ за 30 тисяч гривень.
Ну, не резонно робити ці закази.
Відпустиш?
По-перше, він не впишеться в кілометраж, тому що, ну, давай порахуємо, що, ну, скільки на Одесу буде там приблизно,
500.
що 500? Ну, кілометрів 500, який тариф?
Ну, км.
Ну, в районі 9-12 тисяч гривень. Ти ж не забувай, ну скільки там, ну, десь буде там 13 тисяч, мінус 25% буде 9 тисяч гривень. Назад він що їде? В холостую. Назад, якщо він бере людину туди і обратно, ну там буде там 18 тисяч гривень, це 1000 кілометрів. Мінус 25% він приїде по 11 кілометрів. Ну, який смисл від цього?
Ну, в принципі, да.
Я думаю, смисла від цього немає. Водитель приїде з язиком на плечі, 2 дні він не зможе працювати, тому що він захоче відпочити. Це нормальна ситуація, ну, це дуже тяжко там 1000 кілометрів в нон-стопі туди-обратно зганяти. Зрозуміло, один раз в тиждень це можна зробити, два рази в тиждень це можна зробити, але потім ну, твої сили покидають тебе, і ти не зможеш працювати. Друзі, у нас найкращі умови в місті Києві. Якщо ви виконуєте план, ви отримуєте 50% від каси і повна компенсація палива за наш рахунок з 1.11. Отакі умови будуть в нашій компанії. Цікаво, приходьте до нас, є автомобілі під вас. Автомобілі ще ремонтуються, також ставляться на облік. Є Toyota Camry, Corolla, неважливо. Якщо ви працюєте і виконуєте такий план, ви будете заробляти найбільше. Цікаво, в шапці профілю номер телефону.